Так, всім привіт, друзі! З вами Денис X5 Pro. В цьому відео ми будемо знову грати цього ведмедя. Так. Давайте, коротше. Ба, тут дійсно складно. Угу. Зрозуміло, а тут вже були. Знаєте, що ми тільки що тут ми ця гра деколи не зберігається, і ми зараз можемо піти, а той ведмідь не врятований. Тому зараз будемо його знову може врятувати. Угу. Так, бачите. Ось так. Та йой, ця гра щось не зберігається. Мені цікаво, який тут буде бос. Чи тут не буде боса. Хто його знає, коротше. Так, це дійсно складна мапа. Подивіться, чому вона складна. Та йой.
А ну і що це за таке? Так, дивіться, чому це. Тому що дивіться, тут може бути клітка, а до цієї клітки ключ через пару кілометрів. А, чекайте. А може не через пару, чи через пару. Ну, зараз будемо шукати. Бо на цій мапі нам треба врятувати цих. А що таке? Розстрибуємося. Треба розстрибатися. Ось так. Ай-йо. І що далі? Та ну йой, де це? А ну, чекайте. Та йой! Друзі, це капець. Зараз я поставлю на паузу. Коротше, друзі, я не можу знайти. Та ну де, блін. Я тут всю хату обшукав. Будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, де тут ще є, якщо ви цю гру проходили. Тут реально тут неможливо. Я такого не пройду.
Ой-ой. Угу. Це реально. Нереально. Це реально нереально. Ой, я весь будинок обшукав, кожен кутик. А тут якась дурня твориться. Реально нечесно. Ой. Угу. Йо. Тебе як визволити? Тут ми, ця миша близько, а її ключ через пару кілометрів. Тут хоч були якісь ті підказки. Так це нереальна гра. Будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, де тут ще ті. Я що, не можу? Де тут ще ті ключі, бо це дійсно дурня. Все, перша серія так йшли нормально. Перші три серії. А ось далі якась дурня робиться. Я стараюся, я тут ключі через кілометри. І що зараз? Та ну йой. Що зараз буде? Я зараз. Давайте, друзі. Йо, перестань.
Але, ну добре, я вже буду закінчувати це відео. Але перед закінченням цього відео хочу, наприклад, зараз подякувати за ці 400 переглядів, 68, 27. Ну, у мене реально, от дивіться, у мене таких переглядів ще не було. Тому дякую вам. Ну і 27 підписників. Ну, а ми вже закінчуємо це відео. З вами був Денис Про. Всім до побачення. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви цю гру проходили, як там пройти далі. Бо це дійсно, мені здається, нереально. Як там.